Лондон Сіті. Ви переслідуєте дивного чоловіка. У вас є наказ його затримати. Чоловік пірнає в провулок, ви слідом. Зненацька він вихоплює з сумки якийсь порошок та розсипає його. Перш ніж ви встигли щось зробити, перед вами виникає карета 19 сторіччя. Що вона тут робить і як це сталося? Це Gothic Punk, я Саша, і сьогодні ми розберемося, як в світі темряви працює магія з механічної точки зору, а також покроково створимо вище описане закляття. По-перше, треба розібратися, що саме робить ваше чаклунство.
Воно викликає дощ, відкриває портал, перетворює свинець на золото або, можливо, щось інше. Все це називається ефектом. За один раз можна створити лише один ефект. Ніякі методи не дають порушити це правило, навіть магія часу не здатна створити і дощ, і портал одночасно. Подумай, чого конкретно хоче досягти твій маг, яким має бути кінцевий результат, та скажи це майстру. Наприклад, один маг на ім'я Лі йшов собі додому і побачив, як по вулиці біжить наляканий ще й поранений чоловік. Лі дуже добрий маг, а тому відразу спробував допомогти йому закляттям. Ефект магії Лі – загоїти поранення незнайомця. Тепер потрібно відповісти на питання, як персонаж чаклує. Опиши, що персонаж робить, які інструменти він використовує або які ритуали проводить. Наприклад, маг може читати закляття, налаштовувати бластер, махати руками, танцювати голим вночі, варити зілля і ще безліч інших варіантів. Все це називається фокусом закляття. Лі дістає з сумки акупунктурні голки і хоче ними перенаправити ци в тілі бідолаги, щоб загоїти його рани. Тепер поясни, чому твій персонаж використовує саме такий фокус. Тобто, чи підходить закляття до його парадигми. Лі – це мудрець з далекої Азії. Він провів роки за медитаціями, тренуваннями і вивчаннями східної філософії. Його вчитель казав, що правильні потоки ци здатні стягувати найстрашніші рани швидше, ніж червоноспинний карп спускається водоспадом. Тобто таке закляття підходить для парадигми Лі, а тому є можливим.
Якби Лі намагався загоїти рани, закликаючи до богів або магічним словом латиною, його парадигма не дозволила б це зробити.
Наступний крок – зрозуміти, які сфери потрібні, щоб здійснити задумане. Якщо парадигма вирішує, як маг може чаклувати, то сфери відповідають за те, що він здатний зробити. Щоб закляття вдалося, магу обов'язково мати сферу того ж рівня або вище, ніж потребує ефект. Тому перевір, який саме рівень тобі потрібен і чи є він в твого персонажа. Для цього можеш скористатися підказками, що вже є в нашому телеграм-каналі. Ефект магії Лі – це загоїти рани. Лікування іншої людини – це ефект сфери Life 3. На щастя, у Лі ця сфера дорівнює саме 3, тобто Лі вистачає знань для магії.
Більш складні ефекти можуть складатися з декількох сфер, тоді магу обов'язково мати їх усі. Проте для початку не варто забивати собі цим голову, часто однієї сфери достатньо.
Прийшов час кидати куби, тому необхідно визначити складність. Вона залежить від двох основних факторів – рівня задіяних сфер і парадоксальності закляття.
Чим сильніше магія вибивається з нормального плину речей, тим вона складніша.
Якщо ефект виглядає нормальним або ж його можна пояснити простим збігом обставин, то магія називається природною. Якщо закляття виглядає очевидно надприродньо, така магія називається вульгарною. Якщо закляття є вульгарним і його до того ж побачать звичайні люди, не маги, то така магія буде вульгарною при свідках. Тепер беремо рівень найбільшої сфери, що задіяно в ефекті, і додаємо до нього 3, якщо ефект природній, 4, якщо ефект вульгарний, або 5, якщо ефект вульгарний при свідках.
Лайфхак! Якщо ти не знаєш, чи буде закляття вульгарним чи ні, використовуй правило «ніхуя собі». Уяви, твій маг спокійнісінько собі чаклував, і тут його побачив звичайний перехожий. Якщо реакція цього перехожого буде «ніхуя собі», це закляття точно вульгарне.
Загоювати кульові поранення голками – це ніхуя собі, а значить ефект вульгарний. Більше того, ефект бачить сам поранений, тобто ефект вульгарний при свідках. Найбільший рівень сфери у заклятті Лі – третій, тобто складність ефекту дорівнює 3 плюс 5 – 8. Тепер беремо стільки кубиків, скільки у вашого персонажа арете, і кидаємо їх, наче це звичайна перевірка. Зверни увагу, що на арете ніколи не впливає штраф від поранень. Також ти можеш витратити пункт сили волі, щоб отримати один автоматичний успіх. Загалом, щоб закляття вдалося, необхідно набрати певну кількість успіхів, яку назве майстер. Якщо майстер – це ти, то для підрахунку скористайся власним відчуттям або різноманітними таблицями, які можна знайти в книзі правил. Перераховувати їх тут було б дуже довго і нудно. Якщо ж набрати необхідну кількість успіхів не вдалося, але є хоча б половина, це частковий успіх. Закляття спрацьовує, але не повністю. Наприклад, замість перетворення на кішку лише вкрилися хутром. Якщо успіхи не випали зовсім, закляття просто не спрацює. А от 0 успіхів і одинички, тобто боч, приведуть до викиду парадоксу. Але про це пізніше. Є в чаклуванні і приємні несподіванки. Якщо вдасться набрати більше успіхів, ніж потрібно хоча б на 3, то ефект спрацює навіть краще, ніж задумувалося. У Лі параметр РТ дорівнює 3. Лі не тільки дуже добрий, але й дуже самовпевнений маг, а тому волю не витрачає. Майстер вирішує, що для успішності ефекту необхідно набрати 2 успіхи. Відбувається кидок і боч. Як і казали, закляття не спрацьовує, а з Лі виходить парадокс.
Коли маг силою своєї волі змінює навколишній світ, дійсність чинить йому супротив, і виникає ефект, який називають парадоксом.
Маг отримує бали парадоксу кожен раз, коли чаклує невдало.
Якщо під час кидку арете випадає боч, то якщо закляття було природним, то візьміть найбільшу сферу в ефекті і запиши стільки парадоксу, який її рівень. Якщо закляття було вульгарним, то візьми найбільшу сферу в ефекті і запиши стільки парадоксу, який її рівень, і ще один бал. А якщо закляття було вульгарним при свідках, то візьми найбільшу сферу в ефекті і запиши стільки парадоксу, який її рівень помножити на 2, і ще 2 бали.
Крім того, навіть успішна вульгарна магія викличе один бал парадоксу.
Таким чином, парадокс накопичується, допоки в один момент не вивільняється. Це відбувається, коли маг отримує за один раз 5 і більше балів парадоксу, або в будь-який інший драматичний момент, коли маг отримує парадокс. В такі моменти майстер бере стільки кубиків, скільки у мага парадоксу, і кидає їх по шостій складності. Якщо в цьому кидку випадає боч, то з мага виходить абсолютно весь парадокс без жодних наслідків. В протилежному випадку, чим більше успіхів майстер набере, тим страшніші будуть наслідки. Маг може просто отримати пошкодження. Наприклад, у мага заболить голова, лусне око, або він задумається і випадково вийде на проїзну частину. Маг може заробити тимчасовий або постійний парадоксовий недолік. Наприклад, почне час від часу спльовувати слимаків або частково перетвориться на дерево. Парадокс також може втілитись у живу істоту, дух парадоксу, яка почне полювати за магом і заважати йому. Наприклад, в усіх водоймах, що оточують мага, почне з'являтися одна й та сама акула. Або навколо мага почне літати дивний чоловік з пропелером. В кінці кінців мага може просто викинути в один з багатьох світів парадоксу, з якого він може не вибратися зовсім. Наприклад, світ, де всі ходять доверху ногами, або світ, де відбувається постійне божевільне свято.
Проте маг може витратити пункт волі, і тоді парадокс працює не одразу, а в кінці сцени. Це може врятувати в критичний момент. Наприклад, герой осліпне після завершення дуелі, а не тоді, коли в нього летить ворожий фаєрбол.
З Лі виходить парадокс. До кидка закляття у нього вже було 6 парадоксу. Оскільки закляття Лі вульгарний при свідках, то за нього він отримує ще 3 помножити на 2 плюс 2 – 8 парадоксу. Майстер кидає ці 14 кубиків і отримає 7 успіхів. Тобто з Лі виходить 7 парадоксу. Майстер дивиться в таблицю і вирішує дати парадоксовий недолік. Говорячи конкретно, Лі царапається власною голкою, задіває точку Ци і йому паралізує половину тіла. Тому що світ темряви не для добряків.
Хоча ми все ж таки знаємо декілька добряків, окрім Лі, в цьому жорстокому світі. Такі відео можливі саме завдяки ним, і ми щиро дякуємо кожному донатору за допомогу. Ти можеш приєднатися до них за посиланням нижче і отримати за це прикольні та корисні бонуси, а не парадокс, як Лі.
Якби Лі був розумніший, він би використовував модифікатори. Якщо маг бачить, що закляття занадто складне або залежить від багатьох факторів, він може витратити квінтесенцію, використати необов'язковий фокус, краще підготуватися або знайти більш зручну локацію, щоб знизити собі складність. Тепер детальніше.
Перш за все, маг може використати квінтесенцію, особливу енергію, з якої складається буття. Люди, створіння, предмети, події, енергії, тобто взагалі усе, що нас оточує.
Маги здатні збирати квінтесенцію в особливих місцях, які називають нодами. Доступ до такого можна отримати, взявши одноіменний бекграунд або просто знайти під час гри. При цьому здатність мага використовувати квінтесенцію залежить від могутності його аватара, що також вирішується вже іншим бекграундом. Скільки крапок в аватарі, стільки максимум може бути квінтесенції у мага.
Є спосіб обійти це обмеження, використовуючи сферу Прайм.
Витрата квінтесенції знижує складність закляття один до одного. Використали дві, отримали мінус дві складності.
Другий спосіб – використовувати необов'язковий фокус. У мага вже є набір інструментів і ритуалів, які він постійно використовує, але він може підготувати щось унікальне.
Наприклад, дістати волосся цілі і створити куклу вуду, щоб прокльон точно подіяв. Або зібрати рідкісні трави, щоб приготувати особливо якісне зілля. Головне, щоб цей інструмент був дійсно унікальним і не використовувався у інших закляттях мага.
Третій спосіб – тупо витратити більше часу.
Так маг може детальніше перевірити усі елементи свого закляття та ретельніше їх виконати.
Четвертий і останній спосіб – змінити обставини касту.
Очевидно, що чаклувати під крижаною зливою набагато складніше, ніж у ясну погоду, а біля власного ноду набагато легше, ніж у конструкті технократії. Якщо ти, звичайно, не технократ. Таких обставин може бути безліч, і ось табличка, на яку майстер може спиратися. Проте ніщо не заважає йому встановити власний бонус або штраф від конкретно ваших обставин.
Ще є таке опціональне правило, як резонанс. Фактично, це унікальний характер магії.
Він виникає у мага з часом, так само як у художника з'являється свій неповторний стиль. Резонанс спрощує всі закляття, що підходять, та ускладнює всі протилежні. Якщо маг з резонансом палаючий створює вогняну кулю, складність може знизитися від -1 до -3, в залежності від того, наскільки цей резонанс у мага виражений. А також за цим почерком мага можна ідентифікувати. Навряд чи буде хоча б декілька магів у всьому світі з однаковим резонансом. Як би то не було, складність магії не може бути менше за 3 або більше за 9, а максимальний модифікатор на складність не може бути більший за плюс 3 або менший за мінус 3.
Ви могли звернути увагу, що у деяких випадках після всіх модифікаторів складність може стати більшою за 9. Тоді просто вважайте, що вона дорівнює 9.
Якщо вас це не влаштовує, існує опціональне правило. При складності 10 або більше кидайте ніби по 9 і просто ігноруйте стільки випавших успіхів, наскільки складність перевищує 9. Наприклад, при складності 11 кидайте по 9, ігноруйте 2 успіхи.
І так, Лі порозумнішав. Перед тим, як зашивати бідолагу, він дістає його водійські права, щоб подивитися дату народження, адже тварина-покровитель дуже важлива в протіканні ци. Потім перевертає бідолагу, щоб той не зміг спостерігати за діями Лі. Також маг згадав, що у нього не витрачено дві квінтесенції, саме час ними скористатись. Майстер каже, що дата народження – це додатковий фокус, тобто -1 складності. Також за квінтесенцію ще -2. Крім того, тепер закляття вульгарне, але без свідків, тому стартова складність зменшується до 7. Віднімаємо 3 і отримаємо 4. У цей раз все пройшло успішно. Лі і перехожий зможуть сьогодні потрапити додому.
Будь-що веселіше робити разом, і магія не виключення. Ще один спосіб створювати масштабні і складні закляття – це чаклувати разом з іншими магами. При цьому далеко не кожен маг зможе прийняти участь у такому спільному заклятті. Потрібно відповідати трьом умовам.
По-перше, ви повинні знайти спосіб поєднати ваші парадигми. Бо буде дуже складно пояснити магу-інженеру, навіщо йому стрибати навколо вогнища і чому це взагалі має спрацювати. В той самий час шаман без проблем зможе підсилити доброго духа в транзистор, який інженер встановить у свою машину. По-друге, всі маги-учасники повинні мати хоча б одну крапку в усіх сферах, що використовуються в касті. Дуже складно допомагати з тим, в чому ти не розумієшся. Ну і третє, у цих магів повинен бути спосіб зв'язку. Вам не обов'язково знаходитись в одному місці, але обов'язково мати змогу синхронізувати свої дії.
Спільне закляття обчислюється повністю як звичайне, але маги-помічники додають своїх зусиль.
Якщо у додаткового мага є всі необхідні для закляття рівні сфер, він робить повноцінний кидок і додає свої успіхи до результату. Якщо ж йому не вистачає рівнів, він просто додає один успіх статично без будь-яких кидків. Але існують свої ризики. Якщо будь-який з магів помилиться і викине боч, парадокс отримують всі учасники. Особливим випадком спільної магії є культи. Культ – це бекграунд, який вказує на групу сплячих, що підтримують парадигму мага. Наприклад, плем'я, що вбачає в ньому могутнього шамана, або звичайна секта, яка впевнена, що маг – це новий месія. Якщо культ приймає участь в заклятті, маг отримує додаткові кубики на кидок арете за кожну крапку бекграунду. Крім того, якщо ваш культ справді величезний і вдалося якимось чином зібрати навколо себе сотню чи більше людей, деякі вульгарні закляття можуть вважатися природними. Нічого дивного для прихожан, що месія лікує від раку дотиком, але от у професійних лікарів виникнуть питання.
На деякі ефекти заклять потрібно значно більше успіхів, ніж маг може викинути за один раз. В такому випадку на допомогу приходять ритуали.
Ритуал – це будь-яке закляття, яке потребує багато часу і декілька кидків арете. Наприклад, малювання ритуальних кіл і паралельне читання заклять латиною для підкорення могутнього демона, або ж грандіозний алхімічний експеримент для створення автономного бойового голема. Ритуал – це справа складна, але ось 5 пунктів, слідуючи яким у вас точно все вийде. Перше, визначаємо базову складність ритуалу. Вона обчислюється так само, як і у звичайному заклятті. Це ми вже вміємо. Друге, майстер називає необхідну кількість успіхів. Зазвичай, якщо потрібен ритуал, це дійсно вагома цифра, наприклад, 10 або більше. Третє, визначаємо, скільки максимально кидків маг може зробити. Для цього треба додати до постійної сили волі значення арете мага.
На жаль, даний ліміт ніяк не вийде обійти.
Після того, як складність, кількість кидків і успіхів визначена, наступає пункт 4. Маг починає чаклувати. Гравець кидає арете раз за разом і додає набрані успіхи до загального результату. Скільки часу займає один кидок ритуалу, визначає майстер, але зазвичай це 30 хвилин або година. І нарешті п'ятий пункт – отримання парадоксу. Окрім стандартного парадоксу, як за одне просте закляття, ритуал накопичує по одному пункту за кожен кидок. Якщо ритуал успішний, цей додатковий парадокс просто зникає. А якщо ні і ритуал порушується, його отримують всі учасники ритуалу у повному обсязі. Якщо станеться таке, що маг на одному з кидків не набрав жодного успіху, складність на всі подальші кидки зростає на 1. Якщо ж стався боч, ритуал порушується і маг отримує парадокс. Він може витратити пункт сили волі, щоб перетворити боч на звичайну невдачу, і продовжити. Але лише один раз за ритуал. Другий боч порушує ритуал без варіантів. Якщо ж під час ритуалу мага хтось відволікає, наприклад, у вашу каплицю зайшла мама і кличе вечеряти, маг повинен зробити кидок сили волі по складності 8, інакше ритуал також порушиться з усіма наслідками. Врятувати ритуал таким чином можна лише один раз.
Також ритуал може переривати банальна втома. Танцювати навколо вогнища годинами може бути доволі виснажливо.
Маг може проводити ритуал стільки годин, скільки у нього стаміни. Якщо ритуал затягується, наступні кидки арете потребують або витрати пункти сили волі, або кидка стаміни по складності ритуалу. Інакше маг буде виснажений, а далі правила як у випадку з мамою. Кожен наступний кидок стаміни буде по складності +1.
Звісно, ти не повинен робити такий величезний пласт роботи поспіль. Згадай, скільки часу зайняло написання диплому. Якщо, звісно, ти його писав.
Під час ритуалу можна зробити добровільну та безпечну перерву. Під час неї ритуал має залишатися недоторканим, а сама перерва може тривати не більше, ніж 48 годин. Щоб потім повернутися до ритуалу, необхідно зробити кидок Wits езотерика або технологі, якщо ви техномаг, по складності ритуалу. Провал цього кидка означає порушення ритуалу. Крім того, кожна перерва після першої збільшує складність кидка повернення на 1.
Ліпила гомункула 5 годин, повернулася і такий: блін, а де рука?
Поки ми розповідали, Лі встиг дійти додому, де його вже декілька тижнів чекає важливий проєкт. Лі хоче відкрити чакру у своєї золотої рибки, щоб та змогла захищати будинок, поки нікого немає вдома. Для цього Лі планує провести ритуал і влаштувати у своєї рибки в акваріумі мініатюрний сад каменів. Для ритуалу Лі необхідна сфера Life третього рівня. Крім того, ритуал вульгарний, тому його базова складність 7. У Лі 3 арете і 7 сили волі, тому він може зробити максимум 10 кидків, а робити кидки він буде раз на півгодини. Стаміни у Лі 3, тому через 6 кидків він стомиться. Щоб досягти ефекту рибки-захисника, Лі потрібно набрати 10 успіхів. Всі параметри визначені, тобто Лі може починати. Почався ритуал доволі успішно, і за перші 3 кидки Лі набирає 5 успіхів. На четвертому кидку не випадає жодного успіху, а тому складність ритуалу стає 8. Лі робить ще 2 кидки, набирає 2 успіхи і втомлюється. Лі вирішує продовжувати, а тому робить кидок стаміни по складності ритуалу, тобто 8. Успіх. Лі чаклує ще раз, набирає ще один успіх і вирішує зробити перерву. Наступного дня Лі повертається до ритуалу, для чого робить кидок від езотерика по складності ритуалу. Успіх, начебто все гаразд, ще один кидок магії, ще один успіх, і тут до Лі стукають в двері. Це втручання в ритуал, тому Лі робить кидок сили волі по 8, щоб мати можливість продовжити. Успіх. Останній кидок магії – боч. Лі витрачає силу волі, щоб ритуал не перервався, і кидає ще раз. І знову боч. Ритуал порушується, а з Лі виходить парадокс. Ми пам'ятаємо, що в Лі було 6 парадоксу. Тепер він отримує ще 4 за вульгарний каст і ще 10 за кількість кидків у ритуалі, тобто 14, і тому з нього виходить аж 19. Все ж таки, сьогодні не його день. Колектор, що прийшов до Лі подякувати за порятунок, не почує, як на Лі падає вантажівка.
А щодо дивного чоловіка на початку ролику? Давайте підсумуємо відео і спробуємо відтворити його закляття разом.
Визначимо ефект – створити у провулку карету, яка стояла тут в минулому. Як фокус він використовує спеціальний трансмутаційний порошок. За парадигмою це історик, який вміє діставати речі з минулого. Парадигма підходить. Для цього необхідні сфери Time 2, щоб заглянути в минуле та знайти там ту саму карету, Matter 2, щоб утворити корпус карети, і Prime 2, оскільки ми створюємо матерію з нічого.
Закляття вульгарне і більше того при свідках, тому його складність дорівнює 5 плюс 2, тобто 7. Майстер визначає, що для цього закляття необхідно щонайменше 3 успіхи. Арете мага дорівнює 4 і, як ми бачили, його закляття було успішним.
Всі матеріали, що з'являлися, ти зможеш знайти в нашому телеграм-каналі. Там же ти зможеш записатися на ігри по магам і не тільки до авторів цього ролика. А ще у нас з'явився інстаграм, де ми про ці ігри розповідаємо. Якщо тобі цікаво, підписуйся і до зустрічі!